Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на листопад 2023 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. Перше, що хочу відзначити, це планету Сатурн. А Сатурн 4 листопада розвертається з ретроградного руху в прямий. Сатурн зараз знаходиться в знаці Риби. І для вас це 11-й сектор гороскопу. Про що взагалі планета Сатурн? Сатурн – це планета карми, планета, яка приносить в наше життя випробування, планета, яка дуже любить структуру, закон і порядок. І коли вона знаходиться у вас в 11-му секторі, це може стосуватися теми друзів і теми взагалі колективу, інтернету і так далі. І коли 5 місяців Сатурн був ретроградним, він у ретрорусі міг принести якби зміни в ваше життя. Чого ці зміни можуть стосуватися? Наприклад, ви почали по-іншому дивитися на дружбу, ви почали по-іншому себе вести в колективі, або у вас змінилися взаємини з іншими людьми. Тобто такого роду зміни могли прийти у ваше життя. Ось. А зараз, коли Сатурн буде йти вже в прямому русі, що це означає? Наприклад, ви не спілкувалися з кимось, або не знали, як знайти підхід до людини, не знали писати там, чи не писати, чи як зустрітись, не зустрітись. То зараз, коли Сатурн буде в прямому русі, у вас прийде якесь усвідомлення, що вам робити в тій ситуації. Наступне, це може бути тема інтернету. Наприклад, ви хотіли запустити якийсь проект в інтернеті. Це може бути інтернет-сторінка в Ютубі, в Інстаграмі, це може бути інтернет-магазин, це може бути робота з клієнтами онлайн. І дуже довго в період ретро-Сатурна ви здійснювали підготовку для цього. І зараз, коли вже Сатурн піде в прямий рух, добре цим займатися. Ось, наступне, що хочу сказати за планету Венера. Адже 8 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші. А якщо ця планета переходить в У вас шостий сектор – це сектор роботи і здоров'я. Це означає, що у вас буде взагалі багато роботи, у вас буде достаток, ви будете себе добре почувати, ви будете думати: ой, вау, як я супер себе відчуваю, скільки в мене багато сил, яка я бадьора, бадьорий, скільки в мене енергії. Це все Венера. Так що для вас це хороший період. І що стосується роботи, і що стосується здоров'я, починаючи з 8 листопада. Наступне Меркурій. Меркурій 10 листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки недалеко, за комунікацію з іншими людьми. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це означає, що, можливо, хтось вам захоче допомогти. Це може бути ваш партнер, або, наприклад, батьки, або дорослі діти, або це може бути якась соціальна виплата від держави. Тобто якогось роду допомогу ви можете отримати по Меркурію і починаючи вже з 10 листопада. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 13 листопада в знаці Скорпіон. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Значить, новий місяць приносить щось нове в наше життя. Він закладає нову енергію на найближчі 2 тижні до повного місяця. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає, значить, за стосунки і за сім'ю, і за наші взаємини з оточуючими нас людьми, і за друзів. Це такий сектор стосунків. І ви можете з кимось познайомитись, з кимось новим, і ви можете вступити в шлюб. І може якась нова людина увійти в ваше життя. Тобто для вас це хороший період для знайомств і для шлюбу. Ось. Наступне це Сонце, адже Сонце 22 листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це сьомий сектор гороскопу. А це восьмий сектор гороскопу, перепрошую. І Сонце там буде знаходитись місяць часу до 20-х чисел грудня. А це означає, що для вас це дуже хороший період в плані чужих фінансів, тому що це сектор, який відповідає за чужі фінанси. Тобто протягом місяця часу, можливо, вам цей час хтось буде допомагати, або ви будете отримувати якісь виплати, або хтось буде інвестувати в вас кошти. Тобто для вас в плані чужих фінансів це хороший час.
Наступне, значить, Марс 24 листопада теж змінює знак і теж переходить в знак Стрілець. І це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. Як ви вже зрозуміли, восьмий сектор для вас буде дуже актуальним в листопаді місяці. І я думаю, що неодмінно вам хтось допоможе і вам пощастить в фінансовому плані. До речі, пишіть в коментарях, чи отримали ви від когось фінансову підтримку і допомогу в листопаді місяці. Мені буде дуже приємно почитати такого роду коментарі. Ось, і закінчується місяць тим, що відбудеться в нас повний місяць. Станеться це 27 листопада. Буде він в знаці Близнюки, а це для вас другий сектор гороскопу. Повний місяць завжди нам говорить про завершення чогось. Це, звичайно, дуже емоційний час. І це може бути, наприклад, то, що ви розпочали 2 тижні назад на новому місяці, зараз на повному місяці ви це завершите. Ось, і другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за нашу самооцінку. І це більше як гроші, які ми заробляємо самостійно. І це, значить, означає, що, наприклад, ви займалися якоюсь діяльністю, так? І зараз по цьому повному місяці ви розумієте, ну, що ви вже не хочете цим займатися, хочете цю роботу припинити чи поставити на паузу. І все, ви не будете вже цим займатися, розумієте? Або, наприклад, що стосується самооцінки, ви можете подумати, ні, я себе не ціную, чи не цінував, чи не цінувала. Треба до себе ставитись по-іншому. І ви, якби, ставлення до себе закриєте цю тему і будете по-іншому до себе відноситись. Ось, і ще хочу сказати про ретроградні планети, адже в листопаді місяці лише 3 ретроградні планети, це менша половина. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Юпітер і Уран знаходяться в вашому знаці Тельці, це знак Телець. <laughs> І це для вас перший сектор гороскопу. Звичайно, коли такі планети знаходяться в нашому знаці, це період змін і трансформації в нашому житті, тому що перший сектор – це сектор, який відповідає за нас, за наше мислення, за наші цілі, за нашу зовнішність, за нашу діяльність, за наш статус. І, значить, в вашому житті будуть багато змін.
І коли планети ретроградні, вони навіть можуть більше приносити зміни в наше життя, ніж тоді, коли вони рухаються в прямому русі. І ще хочу відзначити планету Нептун, вона теж знаходиться в ретроградному русі, і вона знаходиться у вас в 11 секторі. Це сектор, який відповідає за друзів і інтернет. Звичайно, коли ще планети ретроградні, вони, типу, певні сектора ставлять, ну, на паузу, як типу повільно щось відбувається. І для вас це 11 сектор. Наприклад, якщо ви по 11 сектору хотіли запустити якийсь бізнес в інтернеті і так далі, то зараз, можливо, вам краще готуватися до цього, а не запускати, бо це вам буде зробити складніше. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон. Плутон знаходиться далі в знаці Козиріг, а це для вас 9-й сектор гороскопу, сектор, який відповідає за закордон, за еміграцію, за все міжнародне, за навчання. І ця тема для вас буде ще актуальна до кінця цього року і частину 24-го року. Ось такий місяць листопад чекає на вас, тельці. Це місяць, коли дуже актуальна тема чужих фінансів, також стосунків, тема власного заробітку, роботи і тема вас, вашої особистості, вашої діяльності, ваших цілей. Тому я бажаю вам цікавого і яскравого осіннього місяця. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.